Івано-Франківський обласний перинатальний центр не стоїть на місці, а постійно розвивається та запроваджує нові сучасні методи діагностики. Зокрема, тут у своїй роботі використовують портативні та кишенькові У З Д-апарати. Як це працює? Ходімо дізнаємось. Ультразвукова діагностика є безпечним, безболісним та досить інформативним методом дослідження, адже дозволяє виявити різні захворювання. Саме в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі для У З Д досліджень використовують сучасні апарати експертного класу – стаціонарні, портативні та кишенькові. Вони дозволяють скоротити час обстеження і зменшити вплив ультразвуку на організм пацієнта.
Наш кабінет ультразвукової діагностики оснащений апаратом У З Д експертного класу, на якому ми можемо проводити ультразвукове дослідження під час вагітності, тобто скринінги чи встановлення терміну вагітності, встановлення факту вагітності. Також ми проводимо обстеження органів черевної порожнини, щитовидної залози, а також У З Д легень. При гінекологічному обстеженні ми можемо виявити захворювання репродуктивної системи, захворювання, які заважають жінці завагітніти. Також можна і потрібно приходити хоча б раз в рік на обстеження здоровим жінкам, ми підтверджуємо, що жінка є здорова.
За допомогою стаціонарного апарату проводять пренатальний скринінг – допологове обстеження плоду, яке дозволяє вчасно виявити будь-які ускладнення.
Пренатальний скринінг проводиться для оцінки анатомічних структур плода, для діагностики точного терміну вагітності, а також виявлення або спростування вад розвитку плода, чи вагітність добре закладається, чи дитинка матиме якусь патологію.
У Івано-Франківському обласному перинатальному центрі дбають і про комфорт пацієнток. Тепер жінкам після пологів чи після операційних втручань не потрібно спускатися у кабінет для проведення ультразвукового дослідження, адже лікар може прийти сам з портативним У З Д-апаратом.
Він не прив'язаний до нашого кабінету У З Д, а якщо є необхідність оглянути жінку в палаті, якщо їй важко встати, чи вона в реанімації, чи потрібно негайно зробити У З Д в родзалі, в операційній, чи десь у відділенні, ну, терміново ми беремо цю валізку і підходимо до ліжка хворого. Це хороший сучасний апарат і можна оглянути весь наш спектр послуг. Апарат абсолютно простий в користуванні, має добре зображення. Для нашої установи це великий плюс, таке обладнання, тому що не кожна жінка може навіть після пологів спуститися вниз на У З Д. Простіше підійти до неї з апаратом, і в користуванні він просто супер.
Важливо й те, що процес У З Д-дослідження не створює жодного дискомфорту. В обласному перинатальному центрі подбали про те, щоб ультразвуковий гель завжди був теплим.
У нас є завжди підігрітий гель, наші апарати оснащені підігрівачами для гелю для ультразвукової діагностики, тому ми використовуємо його теплесеньким.
За допомогою кишенькового У З Д-апарату можна проводити ультразвукову діагностику під час оперативного втручання. Це допомагає мінімізувати післяопераційні ризики.
Дивилася жінку, якій ще важко встати з ліжка, але лікар трішки хвилювався, тому в мене є ось такий апарат. Він є кишеньковий.
Оснащений ще планшетом. Має дуже класне зображення, його дуже легко, зручно носити з собою. Ось. Ми його використовуємо в ургентних ситуаціях або під час роботи в операційній, коли є втручання на матці, лікар не може побачити зовні, ми прикладаємо і можемо побачити, чи в доброму стані матка після пологів, чи немає рідини вільної. Ну, тобто те, що цікавить лікарів, ми можемо подивитися акушерство, гінекологію, легені, черевну порожнину, серце, поверхневий огляд можемо зробити.
У З Д обстеження Івано-Франківському обласному перинатальному центрі може пройти будь-яка жінка, навіть якщо вона не вагітна чи з іншої області. Для цього потрібно лише електронне направлення сімейного лікаря. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.